35-та сесія тривала лише годину. Щоправда, депутати встигли розглянути аж 126 питань, в тому числі 110 земельних. Депутати економили свій час на обговоренні. Жодне питання не удостоїлося пильної уваги депутатів і розглядання на засіданні сесії. Земельні питання, як завжди, пройшли блоками. Міський голова лише зачитував питання, депутати їх підтримували, без жодних зауважень і заперечень. До речі, депутатів було всього-навсього 40. Кожне земельне питання депутати підтримали голосуванням. Серед питань було, зокрема, про створення нового торгівельного центру. Нову земельну ділянку у центрі міста для цього орендувала компанія «Сектор Є». Що ж до питань іншого характеру, їх було всього 16. Здебільшого вони стосувалися внесення змін до програм та бюджету. Також постановили депутати оздоровлювати дітей працівників бюджетної сфери. Діти будуть оздоровлюватися в дитячому позаміському закладі «Лісова казка». Деякі пожвавлення депутати виказали, дійшовши до розділу «Різне». Депутат Валентина Ларіна обурилася тим, що у Слов'янську порушують постанову Верховної Ради про гральні автомати.
Принято, по-моему, постановление или указ президента или премьер-министра, не буду уже говорить чего, о том, чтобы не действовали игровые автоматы. Но они как действовали, так и действуют.
Слов'янський міський голова їй на це відповів за принципом «я не я і хата не моя».
К нам на основании постановления Кабинета министров поступило распоряжение губернатора. Мы создали комиссию. В комиссию вошли налоговая инспекция, правоохранительные органы, МЧС, санстанция, исполнительный комитет. Поехали проверять автоматы. Ни один автомат не работал. Ни один не работал. Собирается комиссия, сейчас поедет в следующий раз, то же самое будет. Потому что сразу они узнают о том, что идет комиссия проверять, и фактически сразу выключается. У нас полномочий у исполнительного комитета и у депутатов городского совета полномочий никаких нет.
Трохи пообурювавшись і наголосувавшись досхочу, депутати розійшлися. Щоправда, до цього міський голова залишив депутатів на конфіденційну розмову. Про що розмовляли представники двох гілок влади, нам невідомо. Але впевнені, це рішення залишиться таємним ненадовго, адже все таємне рано чи пізно стає явним.